Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на монети України за 2021 рік. Так сталося, що цей рік в мене повністю зібраний в плані недорогоцінних матеріалів. Ну і також, хто пам'ятає, в цьому році запрацював інтернет-магазин від НБУ. І всі охочі, всі бажаючі могли придбати монети НБУ України по собівартості. Я пам'ятаю, що для мене це було велике щастя, тому що нарешті, скажімо так, мрії збулися. Ну, щастя тривало недовго, і вже осінню закрився сайт на ремонт. Ну і ось в цьому році він відкрився. Ну, а зараз я вам покажу, що ж мені вдалося зібрати за 2021 рік. Ну і подивимось, як він виглядає, повний набір монет України 2021 року. Також хочу додати, що в цьому відео не буде ніяких цін на монети, тому що, як на мене, це не зовсім актуально, тому що сьогодні ціна 100 гривень, а завтра вона вже може бути 200. Або навпаки, сьогодні 100, а завтра вже нічого. Ну що ж, давайте почнемо. І перша монета 2021 року — це у нас Агатангель Кримський. Ось така монета номіналом 2 гривні. Це у нас монета із серії особистості, видатні люди України. Ну, все, що я за нього пам'ятаю, це він був філателістом, тому що я колись робив про нього відео, ну, про цю монету. Ну, і він щось був там українофілом, ну і знавцем багатьох мов. Так, це у нас була перша монета. Друга монета у нас буде 250 років астрономічній обсерваторії Львівського університету. Ось такий вона має вигляд. Номінал у неї вже 5 гривень. Ось така монета. Наступна монета у нас це 200 років вже Миколаївській астрономічній обсерваторії. Іноді ці монети чомусь путають. Ну, в них схожий дизайн, всі вони на тему астрономії. Ну, доволі класно зроблено. Так, наступна монета — це у нас Решетилівське килимарство. Ну, для мене це особисто трохи рідна монета, тому що це про мою Полтавську область. Це перша кольорова монета 21-го року. Доволі класно вона зроблена. Також ця монета була у буклеті, але у мене вона була, ну, тільки ось звичайна, без буклета. Хоча можна придбати окремий буклет, але я не бачу в цьому сенсу. Наступна монета — це у нас Василь Стефаник. Продовження серії Видатні особистості України. Номінал 2 гривні.
Так, далі у нас іде Київська фортеця. Ця монета, я пам'ятаю, була в сріблі і в нейзильберті. І також, якщо я правильно пам'ятаю, вона ще була у нас в буклеті. Номінал 5 гривень, 21 рік. Доволі цікаво так зроблено. Подобається ось монети з архітектурою, але дужче мені подобається на церковну тематику, з зображенням різних церков, храмів. Так, наступна монета. Ну, ця монета доволі рідка стала, тому що там щось пов'язано з тим, що тираж хтось забрав чи викупив. Ну, я вже точно не пам'ятаю цю історію, але це у нас ось 100 років Національній академії внутрішніх справ. Ось такий вона має вигляд. Це у нас 2 гривні, серія «Навчальні заклади України». Теж доволі цікава, ну і дорога монета. Але чомусь не популярна. Вона в мене висить на аукціоні. І от там монети, які будуть далі, то їх в мене швидко розібрали, а ось оця до сих пір лежить там, чекає свого часу. Так, покладемо сюди. Так, далі. Євген Коновалець. Так, ОУН, роки життя, це видатні особистості України. Січові стрільці, 2 гривні 21 року. Доволі класно так зроблена ця монета теж. Наступна монета у нас присвячена Герою України Василю Сліпаку. Позивний «Міф», номінал 2 гривні, видатні особистості України. Теж доволі цікава монета. Ну, я думаю, хто знає, хто ні, то Василь Сліпак, він спершу був волонтером в 2014 році, допомагав війську українському, а потім і сам долучився до лав Збройних сил України. Так що герої не вмирають. Так, є таке діло. Наступна монета — це у нас Маяки України. Доволі цікава монета. Я, наскільки пам'ятаю, у нас ще є аркуш чи блок марок Маяки України теж здається, 21-го року. Ну, в мене його особисто немає, але коли поповню ним свою колекцію, обов'язково покажу. Тут ми бачимо зображення всіх маяків і надпис, де вони знаходяться. Ось, наприклад, маяк острова Зміїного. Доволі відомий острів, я думаю, всі його знають. 5 гривень. Наступна доволі цікава монета. Із неї розпочалася одна із самих, як на мене, дуже красивих серій монет України. Це Чорнобиль, серія Відродження. Перша монета із цієї серії — кінь Пржевальського. Номінал 5 гривень. Уже у нас хто вийшов? Кінь, медвідь і рись. Ну, я не пам'ятаю, в якому порядку вони будуть виходити, але ось ми бачимо зображення ще тварин, які у нас вийдуть.
Доволі класна монета. Ну, мені дуже подобається вся серія. Це, напевно, єдина монета, яку я хочу зібрати саме в буклетах, тому що, окрім монет, там ще дуже красиві буклети. Ну, в одному із відео я їх показував разом. Ну, можливо, колись як зберу, ну, це, напевно, вже років через 3, як зберу всю серію з 6 монет, я вам обов'язково зроблю огляд. Так, наступна монета була випущена до 30-ї річниці незалежності. Це у нас одна із самих красивих монет України 21-го року. Чесно, ну, в кожного свої думки, комусь якась інша подобається, комусь якась не дуже подобається. В принципі, в коментарях можете написати, яка монета вам подобається. Також ця монета є доволі дорогою, вона набагато дорожча, ніж Національна академія внутрішніх справ. Там вона щось в буклеті, здається, за 1000 вже доходить. Ну, в мене була така монета, я її доволі швидко продав і на виручені кошти придбав, поповнив серію ось медвідя і рись. Наступне поповнення у нас буде не зовсім монета, це у нас буде пам'ятна медаль, присвячена 100 років Національному фармацевтичному університету. Ось такий вона має вигляд. В принципі, медалі тема чомусь не дуже популярна, хоча все залежить від серії. Ну, але я збираю як монети, так і медалі. Ну, чомусь подобається мені тема, медалі доволі легше збирати, вони дешевше, їх менше якось збирають, в основному всі чомусь монети. Так, ну а наступне у нас буде набір монет України. Це у нас ось набір 21-го року, 25 років грошовій реформі України. Ось такий вона має буклет. І ось отаку, я не знаю, як правильно це назвати, чи блістер, чи капсулу, чи планшетку. Ну, хто в темі, як воно правильно називається, пишіть. Ось маємо таке зображення. Всі монети підвищеної якості тут використані, виготовлені. Ну і ось така медаль. 25 років грошовій реформі в Україні. Далі теж доволі цікава монета, присвячена українським рятівникам. Номінал 5 гривень. 21 рік ось така монета. Запобігти, врятувати, допомогти. Є таке діло. Наступна у нас вже йде медаль. Це 100 років Українському вільному університету. Чесно, так я досі її не почитав, що це таке за нас за університет. Але якщо ми бачимо ось по роках, то він у нас щось таке типу блукаючого. То в одному місці, то в другому місці знаходиться. Відень, Прага, Мюнхен. Ось, ну і в 21-му році йому було 100 років.
Далі у нас монета випущена до 80-ї річниці трагедії в Бабиному Яру. 5 гривень 21-го року. Ось такі вона має зображення, вигляд. Дана монета також випускалася в буклеті. Ну і в сріблі, здається. Далі. Іван Піддубний. Номінал 2 гривні. Серія «Видатні особистості України». Так, це у нас був спортсмен. Так, чемпіон чемпіонів. Український богатир. Є таке діло. Далі медаль 25 років заснування Конституційного суду України. Ну, про цю медаль мені якось нічого сказати. Ну, звичайно, медаль, здається, з цієї медалі почалося те, що в нас закрився магазин НБУ в 2021 році на довгий термін. Ну і ці вже монети, всі наступні, здається, я вже брав у перекупів. Ну, або я, можливо, помиляюсь. Можливо, це не знаю. Я, здається, до листопада вони працювали, а потім перестали. Так, далі. Дмитро Бортнянський, 2 гривні. Так. Ну, як бачимо, він у нас був щось пов'язаний з музикою. Так, є таке діло. Далі. Ось Хотинська битва. В 21-му році у нас виходить була річниця 1621, 2021. Ну, це виходить скільки? 400 років Хотинській битві. Ось таку бачимо фортецію, воїнів. Ну і ось гетьмана. Так. Є таке. Далі почався випуск обіходних пам'ятних десяток сплаву на основі цинку. Ось така десяточка, це десантно-штурмові війська. Як на мене, це одна із найкращих монет, найкрасивіших. Ось таке зображення воїна у вигляді янгола. Мені дуже подобається, тому не знаю, я чомусь вважаю цю от монету серед всіх десяток однією із самих кращих. Ну, а ви в коментарях можете написати, яка десятка сподобалася вам найбільше. Наступна десятка, яка була випущена в цьому році, це сухопутні війська України. Теж доволі красива монета. Тут ми бачимо воїна, зображені танки, різні машини, літаки. Ну і зворотня сторона. Класно так зроблено. Так, далі.
Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Петра і Павла, місто Львів. От, наскільки я пам'ятаю, здається, вже ось з цієї монети, вже точно з цієї монети перестав працювати в нас інтернет-магазин. Ну, це у нас серія храми, серія архітектури. Далі, третя монета Збройні Сили України. Тут ми бачимо всі роди військ зображені. Так, 10 гривень. Ну, доволі цікава серія. Ну, зараз всі ми знаємо, що вони виходять набагато меншими. Ну, здається, жодної ще монети немає з цих. Так, ну і завершився рік у нас ось такою монетою. Рік тигра. Номінал 5 гривень. Як ми бачимо, тут уже стоїть рік 22 рік, але було випущено у нас в 21 році. Ось такий рік тигра. Доволі цікава серія. Теж намагаюся зібрати її всю. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, якщо це була у нас завершальна монета, то ось оце у нас буде зараз завершальна пам'ятна медаль. 100 років Луганському національному університету імені Тараса Шевченка. Ну, такий був у нас рік 21-й в плані нумізматики. Все зараз перед вами. Зараз так підвину, щоб було краще видно. Подивимось. Так, також хочу додати, що була у нас ось така монета. Вона має дату, ось як ми бачимо, 21 рік, але насправді вона була випущена в 2020 році. Це 5 гривень. У нас рік бика, щось по аналогії з цією монетою, рік тигра. Теж монета була випущена не в тому році, що написано. Ну і так, скажімо, як бонус, ось вам покажу. Це єдина срібна монета 21-го року, яка в мене є. Національний банк України випустив. Ось бачимо, скільки там 4 дев'ятки чи 3 дев'ятки, 1 гривня, 30 років незалежності України. Ти у мене єдина. Доволі класна монета. Я тоді, пам'ятаю, хотів придбати ще й кольорову, але в мене щось не вийшло. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!